Не варто було відправляти його туди.
Досить вже тягнути. Чаклуй.
Я хочу закінчити нашу розмову.
Могла би по телефону.
Мені самій боляче бачити тебе таким, Стефане. В буквальному сенсі, через наш зв'язок, я відчуваю те, що відчувають мої цілі. Коли Мет звільнив мене із арсеналу, як тільки я торкнулася меча, я відчула, що з тобою стало. І я відчула біль від шраму. Тоді тобі треба було звернутися до Валері. Ти міг знову взяти свою дівчину та знову вирушити з нею в біга. Але тобі потрібна була не вона. Не Валері. Навіть не Керолайн. Тобі потрібен був Деймон. Але з ним важко було зв'язатися.
Деймон! Деймон! Прокинься, чорт візьми!
Вирушивши за цим мертвим вантажем, ти втратив багато часу.
Ех, шрам відкрився цього ранку. Я знав, що вона повернеться, але не думав, що так швидко.
Ще трішки, і я би зловила тебе. Ти просто не міг не повернути Деймона. Ті три роки, що він був у труні. Напевно, ти втомився від радості, що відчував усі ті три роки.
Мені не подобалося бути втікачем.
Ні, був. Ти був щасливий, поки твого брата не було. Ти був щасливий, тому що він твоя обуза. І тепер ми тут, завдяки йому. Тепер ти зрозумів, де зробив помилку? Зрозумів, що опинився тут лише тому, що зробив дурість, розбудивши Деймона.
Чому це тебе хвилюють мої помилки?
Вони хвилюють не мене, а камінь Феніксу. Я чую в голові його голос весь час. Ти не уявляєш, наскільки він гучний. Він хоче звільнити тебе, Стефан. Він все ще намагається показати тобі. Єдиний спосіб звільнитися – забути про Деймона. Ти вже не послухався його. Тепер ти нарешті готовий відвернутись від Деймона. Сьогодні ти це зрозумів?
Так.
Запам'ятай це. І використай це, щоб вибратися з каменю.
Щось не так.
Зачекай, чому він пропадає?
Закляття не працює. Шраму більше не існує.
Як це не існує?
Ролі озвучили Деймон, Малашта Богдан, Стефан Севастінович, Олег, Валерій, Стасишин Христина, Рейна, Бельська Валерія від каналу Pretty Liars Ukraine.